Привіт! Ви на каналі Науковий Бум. Новинні заголовки рясніють назвами нових хвороб, проте малярія, яка переноситься комарами, залишається одним із самих смертельних інфекційних захворювань. Але перш ніж звинувачувати малярію у її смертоносності, варто відзначити, що саме люди зробили цю хворобу такою небезпечною. Ні, малярію ніхто спеціально не створював. Хвороба виникла задовго до нас в Африці на південь від Сахари, ймовірно, з водорості, яка якимось чином проникла в організм тварин і стала харчуватися клітинами їхньої печінки та крові. А потім близько півмільйона років тому вона потрапила до організму людини. Але ранні форми малярії не були такими небезпечними. Люди розселялися невеликими віддаленими один від одного групами, так що поширення навіть найсмертельніших форм малярії швидко зійшло б на нівець. Протягом багатьох років збудники малярії повільно вбивали мисливців-збирачів і разом із ними потрапляли до інших спільнот. Але в один момент люди зайнялися сільським господарством, і малярія від цього лише виграла. З двох причин. По-перше, на місці лісів з'являлися орні землі, на яких калюжі – ідеальні інкубатори для комарів. По-друге, завдяки постійному доступу до їжі поселення людей розросталися. З'явився плазмодіум фальципарум, новий вид збудника малярії, який перебрався з горили на людину і успішно передавався комарами, яких у свою чергу ставало все більше через нові угіддя. І хоча фальципарум вбивав набагато швидше за своїх попередників, він зберігся в популяції, оскільки зростаючі спільноти постійно постачали нових жертв. В результаті цей вид поширився у всьому світі. До цього дня жертвами фальципарум стає близько 500 тисяч людей щорічно. Спонсор цього випуску – сільське господарство. Робимо продукти смачніше, комарів кровожерливіше, малярію смертоносніше ось уже понад 5 тисяч років. Дата заснування невідома, з'явилася в Африці від 4 до 10 тисяч років тому, необхідна консультація палеонтолога.